Ми назвали це М К «Як бути щасливим та успішним». І ми сьогодні будемо говорити реально про масонів, які реально були на Волині, які щось створили і, можливо, створили цю бібліотеку. Ну, тут точно був слід масонів, ви зараз мені про це сказали. Андрію, передаю слово вам.
Окей. Усім привіт. Юля сказала, якщо я скажу, що тут не було масонів, мене закопають. Тому скажу, да, тут масони були. Е, е, <laughs> е, е, тихо, сестро, по ложі, мовчи.
Це ми?
<laughs> От, е, окей, якщо справді говорити про масонів і про бібліотеки, я полазив трошки в інтернеті, в історії, <clears throat> і такий, ну come on, це приміщення, це тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Це та древня епоха, коли ми були у складі Радянського Союзу, коли було так зване типове планування, проєктування, коли будинки там будувалися суто за штибом С два, п'ять, три цифр, бетонна споруда там, науково-освітнього направлення і сто двадцять п'ять екземплярів по різних обласних центрах Радянського Союзу. Думаю, масони. Думаю, ну подивись, масони Радянський Союз. Нічого нема. Вискочило, що масоном був Ленін, і, і партію створили теж, теж по зразку масонів. По, по, прийшов сюди, походив, подивився, знайшов в каталогах книгу «Масонство» тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Думаю, о, круто. Подивився наверх. Ну да, знак піраміди має відношення до масонів. От. Ще трохи покопався, ну це моя суб'єктивна точка зору, і якраз тоді, в сімдесятих роках, був популярним в Європі і, і трошки в Радянському Союзі, бо це перебирали так званий стиль бруталізм, коли великі там такі важкі стіни і отакі от вікна цілими рядами йдуть. От. На щастя, розкопав, що один з архітекторів, засновників бруталізму є, був членом масонської ложі. Думаю, супер, все, має якийсь зв'язок.
Тема закрита, да?
Да, тема, тема закрита.
Ходімся.
От. Але, думаю, треба ж залізти трохи назад і, власне, про масонів і Волинь. От. Взагалі, якщо почати з самого далеко, ну, тобто не зародження світу, а, а звідки з'явилися масони, О, то в нас є офіційна наука історія, є офіційні цифри, що тисяча сімсот сімнадцятий рік – це е, існуюча до цього часу велика ложа в Лондоні. Масонська організація, яка існує без, безперервно. Ну, але історики – це такі задроти, яких там покупаються трохи більше в документах, розкопали, що ще в тисяча п'ятисотих роках були масонські організації, а в тисяча трьохсотих роках взагалі була якась там книга, про яку вони писали. Отож, якщо коротко взяти, масони – це такі, як пишуть підручники, релігійно-етичний рух, який виник в Європі, орієнтовно це шістнадцяте-вісімнадцяте століття, і ставили вони собі за ціль кілька речей. По-перше, це самопізнання, по-друге, це саморозвиток, по-третє, це досягнення просвітлення і пізнання Бога, вони в це вірили. І вони в себе виводили з дуже старої організації, як вони називали, мулярів або каменярів. Дослівно, приклад, масон – це є муляр, той, хто будує. І тоді ходили популярні легенди, що в той час, коли жив такий чувак по імені Соломон, а це було тисячі років тому, і він будував в Єрусалимі відомий храм Соломона, це основна святиня, наприклад, для іудеїв, він не зберігся до наших днів, але про нього так багато писали, що це був прям храм number one у світі, і нього потім всі копіювали. От. І за легендою, масони – це була тусовка тих мулярів, які нього будували. Вони не просто так будували, вони пізнали Божу мудрість, вони якісь там таємниці в собі закрили, і вони їх передавали з покоління в покоління. А народ – це так, люди, це таке створіння, яке люблять якісь таємниці. Давайте затусуємося в якусь там напівтаємну організацію. І от був період, коли були хрестові походи, і там були усякі хрестоносці. Один із них, найвідоміших з орденів цих католицьких, це були тамплієри. Якось так трапилось, що вони там засіли в тому місці, де той храм був. Ну і потім цілі легенди про золото тамплієрів, яких там по всій Європі вони їздили, і знаки тамплієрів знаходять в Закарпаття. Деякі наші історики кажуть, що на Волині теж тамплієри були. Ну, така ймовірність була. А, швидше всього, що не знаю, тому що е, хочеться вірити, але швидше всього, що все-таки була Польща. Але, але торгові шляхи тут проходили, і в нас було багато цих е, чернечо-лицарських орденів, і є ймовірність, що вони справді тут як мінімум проїжджали. Ну, але фіг з тими тамплієрами, їх там спалили, вони розбіжалися, зникли, пройшло кілька століть, і виникає ось ця тусовка масонів, які кажуть, що нам треба самоудосконалюватись. А в чому фішка? Розумієте, дуже довгий період історії всю освіту в Європі, зокрема, давала церква. Це католики. В нас трошки там православ'я. В піку їм виникла протестантська церква, яка теж давала свою освіту. Тут я такий, ми такі круті, того що на Волині, в славному місті Киселин, яке зараз маленьке село, була академія аріанів протестантська ще чотириста з лишнім років тому. І сюди приїжджали чуваки з усієї Європи і вчились. І це був протестантський навчальний заклад, досить такий крутий. Запам'ятайте це село Киселин, потім буде про нього згадка. От. Ну і ви розумієте, коли є освіта кілька століть, ідуть одні ті самі люди і є монополія, то від, відповідно в якийсь момент люди ж розвиваються, їм стає нудно, їм стає нецікаво, вони хочуть пізнати щось нове. І от сімнадцяте століття це виникають ці організації, які кажуть, що нам треба розвиватися і дивитися на світ інакше. Нам треба розвиватись всередині себе, нам треба пізнавати щось нове. Це дозволить нам стати не лише е, інтелектуально розвинутішим, нам це дозволить себе більше відкрити як особистість. Прикольно.
Як мені сказала одна знайома, блін, прям бізнес-коучі тих, тих часів, можна хоч зараз їх брати. І цей рух, да.
Хотіла просто додати, ем, десь, мабуть, декілька, декілька тижнів тому на Могилянці вийшло відео про, е, теж про схожу організацію тільки в Полтаві, е, і людина із зали, представник полтавської адміністрації, каже: слухайте, ми так багато в історії вивчаємо світового досвіду, коли за нашим їхали, і ви оце говорите, і це таки на подумати, що ми пропонуємо світу. Україна не бідна країна, ми багаті на історію, на тих діячів, які творили, її просто треба доносити. Я вам дякую, що ви це робите зараз.
Дякую, Юль. Приходьте на екскурсії, буде цікавіше. Більше розповім.
Я прийду.
<laughs> Ну.
<laughs>
От, і е, тут не можна не обійтись без сторінки регіонального патріотизму. Тому що, е, я про це постійно говорю на, на своїх заходах, ми живемо в офігенно крутому регіоні під назвою Волинь. Не оце от радянська непонятна Волинська область, а Волинь велика від Бреста до Хмельницька, від Житомира майже до Хелма. Ця волинська земля, якою вона там була князівство, було воєводство, була губернія, це той центр, який дав Україні дев'яносто відсотків князівських аристократичних династій. А в ті часи оці всі князі і княгині, це були люди дуже розумні, які, наприклад, їздили, там Ковельський староста їхав в Гранд-тур на десять років, отримував три вищих освіти в Лейдені, Антверпені, в Парижі, побував в Мадриді, випив вина з іспанським королем, заїхав в Рим, набухався з папою римським, вернувся сюди і почав щось тут двіжнячити, будувати там палаци, маєтки і просувати якусь освіту. І тут ми приходимо до цих масонів, які прийшли сюди і почали щось створити. Но фішка в тому, що масони, крім самопізнання, вони ще дуже активно просували наукове пізнання. Недаремно їхні символи, ну вони себе вважали ж нащадками тих мулярів, це ем, циркуль, лінійка така кутова, вони поєднані між собою, а всередині буква G. Це God, Бог, і геометрія. Ну, тобто наука, за якою можна збудувати не лише споруду, а й життя і всесвіт. І вони називали Бога великим архітектором. І тут ми приходимо до питання, а хто ж ті масони, ну, з таких відомих людей, які в масонах були? Перефразовуючи відомий мем, не всі відомі люди були масонами, але більшість масонів були відомими людьми. Простий приклад. Я думаю, можливо, ви чули таку фамілію Розумовський. Кирило Розумовський, останній гетьман. Все сімейство Розумовських Були масонами.
Та пожартувати не стану.
А, добре, я думаю, можливо, ви чули а, про одного простого кріпака, якого звали Тарас Григорович Шевченко. Масон. Вінстон Черчилль. Масон. Англійські королі. Масони. А, Ісаак Ньютон. Масон. А, Котляревський. Масон. І тут ми приходимо до наших волинських аристократів, які тут почали тусити в масонському русі десь тисяча сімсот сорокових років. Фішка в тому, що масони – це маленькі організації, які називаються ложа. Є велика ложа, яка об'єднує там всю державу, і всередині неї куча маленьких в різних містечках. Перші масонські ложі виникли, це місто Вишнівець, теперішня Тернопільська область. Чому? Тому що Вишнівець – це вотчина відомих князів Вишневецьких. Пізніше було місто Дубно, Рафалівка, село Забороль, у нас біля Луцька. В Луцьку офіційно ложі не було. Пояснення дуже просте. Зазвичай вони всі тусили в Дубно, оскільки там було найбільша кількість ярмарків, куди з'їжджалися представники з усієї Європи. А по-друге, там проходив головний автобан Київ, Дубно, Броди, Львів. Це кордон двох держав – Російської імперії і Австрійської імперії в свій час. Ну, а ви розумієте, кордони – це контрабанда, контрабанда – це вольнодумство, вольнодумство – це усілякі цікаві книжки. І от наші оці князі-аристократи, які сиділи в своїх маєтках, а маєтків у нас на Волині було ну геть немало, кілька сот штук. От вони починають створювати ці ложі для того, щоб самоудосконалюватись і просувати якусь прикольну штуку для себе і свого населення навколо. Причому свої ложі вони називали так потужно. Наприклад, там, здається, таємна доброта, або коронована чесність, або школа Сократа, або богиня Ісіда. От. І в чому фішка тих лож? Ложа – це збираються люди для того, щоб написати щось розумне, поговорити про щось розумне, обмінятися думками і, можливо, це е, передати простому народу. Ви розумієте, тоді не було демократії. Ну, тобто була аристократія, був звичайний народ. І відношення були дуже такі специфічні. Вони не були ворожі, але це було фактично два різних е, народи. І от, якщо масони на Заході зазвичай збиралися короновані люди і щось там обговорювали або створювали якісь наукові досягнення, то наші масони почали робити для місцевого населення. Саме простий приклад, мій улюблений, це містечко Млинів. Зараз Рівненська область, ну а це Велика Волинь, це вотчина князів Ходкевичів. Там навіть зберігся їхній флігель, палац, бо був великий палац, його знищили. Так от був такий чувак, граф Францішек Олександр Ходкевич. двісті років тому він жив, воював на стороні Наполеона проти Російської імперії і був затятим фанатом придумувати усіляке нове. По-перше, він командував гарнізоном фортеці Модлін біля Варшави. Вони рік тримали оборону, в них вже не вистачало е- Провіанта він навчився робити з рису, якого було дуже багато, горілку для солдат, а горілка входила в обов'язковий раціон для підтримки нормального стану. Ну, не, не три літри на людину, а там якась певна доза. По-друге, він е, був першим, хто зробив літографію, передвісник фотографій на наших землях. Це тисяча вісімсот тридцяті роки. По-третє, за це йому дуже велике дякую від мене особисто, в тисяча вісімсот тринадцятому році він написав один з перших підручників по пивоварінню в Європі. По-четверте, він написав семитомник хімії для дітей. Но так як в нього був затятий ворог під назвою Костянтин Павлович, син російського імператора, брат російського імператора, і в них там була серйозна заруба, ту книжку не пропустили, і ще й бідного Хоткевича там совали по в'язницях, що він ніби там тусується з декабристами. От. І він в себе в Млинові збудував так званий філософський будинок, де придумав камери обскури, це народ двісті років тому, техніки ж толкової не було, де він намагався виміряти вагу світла. І головне – це бібліотека. Я ж маю згадати про бібліотеку, а, а Хоткевич зібрав одну з найбільших бібліотек в Україні. Особисто в нього було до тридцяти тисяч книг і манускриптів, які він збирав не один десяток років. Для, для розуміння, наскільки він був крутим, в нього було, здається, Острозьке Євангелія тисяча п'ятисотих років з передмовою в єдиному екземплярі. І він навіть за чотири тисячі золотих рублів її не продав в бібліотеку в Санкт-Петербург. Чотири тисячі рублів, ну це б ви років би десять би жили би, ну геть би не бідно по тих мірках. І він все це робив для того, щоб, зокрема, навчати місцевих дітей, простих селян і тому подібне. От, ну, знаєте, людина дуже талановита в цій сфері, але не сильно талановита в бізнесі, дійшло до того, що в нього назбиралося боргів на двадцять мільйонів, і він змушений був свою скарби і бібліотеку розпродавати. Потім його нащадки її збирали заново, назбирали тридцять сім тисяч екземплярів, але, на жаль, прийшла Перша світова війна, російські війська, і все це частково було вивезено в Краків і Варшаву, частково знищене. От, але воно є в оцифрованому вигляді, його можна було знайти. Скажете, Хоткевич, це, звісно, кльово, ну, він там такий був унікальний. Ні, він не був унікальним. Якщо брати село містечко Киселин, там до тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, знов-таки до Першої світової війни, був палац графів Олізарів. Древній волинський аристократичний рід, які командували дворянами Київської губернії, які зібрали бібліотеку в двадцять тисяч книжок, яких висіли в палаці в нашому селі копії Рафаеля, намальовані італійськими художниками сімнадцятого століття, які спілкувалися з Папою Римським, в яких була переписка Ісаака Ньютона, привіт, знову ж таки, масони. Вони створили в себе е, в, в палаці маленьку школу, де знову ж таки навчали дітей. Рівно до того моменту, поки Киселин не спалила оця війна, Перша світова, і бібліотека частково була вивезена, частково була спалена. Знову ж таки, якщо взяти, у нас були, здається, Чарнецький, знову ж таки, міст, тоді містечко Забороль, зараз село Забороль, знову у них був палац до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, знову його таки знищили. От вони були масонами і сто сімдесят років тому створили масонську ложу в себе в селі, де навчали простих дітей премудростям життя. І за свої кошти всі оці аристократичні сімейства дітей відправляли, толкових дітей, далі на навчання в Європу. І таких прикладів було дуже і дуже багато. Там можна було б закрутити цілу епопею про те, як масони, які жили в нас на Волині, активно тусили з масонами, які жили на лівобережній Україні. Оскільки ми тоді були розділені навпіл, частина земель була в Речі Посполитій, яку помилково називають польською державою, це була спільна наша держава. Її одним королем був наш волинський чувак, князь Вишневецький. От, і частина земель була тоді вже під в складі Російської імперії, там була така держава Гетьманщина, де були ще наші гетьмани, і там були теж свої масонські організації. І неймовірно моя улюблена історія, був клан козацьких старшин масонів, Макс, сім'я Максимовичів, які намагалися вернути гетьманів на владу, бо напряму керували Санкт-Петербургу чиновники. Вони добилися того, щоб Розумовські стали гетьманами, і в них був великий пул людей, якими вони наводили контакти по всій Європі. І в них була комісія, поїхала з, з того берега Дніпра, вони поїхали аж в Відень. Називалась Царська комісія по закупівлі токайських вин. Вона працювала п'ять років. Токайські вина – це було кльово, солодкі, бомбезні вина. От їх дуже любили в цьому. Але фішка в тому, що в ньому було дуже багато молоді, які їздили паралельно на, на сусідніх навчальних закладах. І п'ять років в цій комісії пропрацював молодий чувак, якого звали Григорій Савич Сковорода. І от, і, ну, ми ж десь минулого року триста років святкували від дня його народження, і вони приїжджали якраз через наші землі, вони тут зупинялися всіх цих графів князів, разом пили вино, потім їхали туди в Європу, спілкувалися там з людьми, набували нового досвіду. Каменський, ой, Сковорода цілеспрямовано їздив в Шарош-Патак, і угорське містечко, де була академія Яна Амоса Коменського. Отримував знову ж таки ті знання, які там зберіглись. Потім вернувся, потім зникло гетьманство. Розумовські залишились при владі, але просто як аристократи. А один із синів нашого гетьмана Розумовського, Андрій, став послом у Відні, де прожив майже все життя, був масоном і фінансував великого друга масонів, ну це не доведений факт, що він сам був масоном, композитора Людвіга Бетховена, який в честь нього написав навіть якийсь там твір.
Це так я шматками вам повиривав історію тих масонів і що вони робили тут на Волині. На жаль, про це зараз не говорять. Що ці люди відіграли велику роль в формуванні освіти і світогляду людей. Волинські аристократи Чацькі заснували Волинський ліцей в Кременці і перші школи по всій Волині за свої кошти, і їх підтримували фінансами всі інші оці аристократи, які тут жили. Це двісті років тому. Не Російська імперія, а от їх була ініціатива, а давайте ми будемо оцих простих дітей сільських, які живуть в нас там біля палацу, їх чомусь таки навчати. Я можу довго говорити, просто ти перебивай.
Ні, дуже цікаво слухати. Ну, насправді, ем, дуже багато років пройшло, там триста років, да, спочатку, як ви їх тут помітили, а методи досягнення великих цілей не змінилися. Тому що якщо ти хочеш впливати на цей світ, вчи людей. Вчи людей, і ти завжди матимеш той імпакт, про який ти їм вкладаєш. І топ таких, може, три поради, можна так сказати, від масонів минулого, ну, не буду казати до масонів сьогоднішнього, для тих, ну, для нас, для тих, які зараз живемо, для того, щоб стати успішним та щасливим. Вертаємося до назви.
Е, окей. Е, Ісаак Ньютон в одному з листів писав, що для того, щоб е, відкрити розум і стати е, абсолютно щасливою істотою у всесвіті, твоє сприйняття не має мати меж. Тобто ти повинен не мати кордонів і сприймати усю інформацію. То я так якби в заувальованій формі бажаю всім нам не мати внутрішні рамки, а бути готовим до всього нового. Олександр Франтішек Ходкевич писав про те, що чим більше людина пізнає в книжках і чим більше вона пізнає в собі, тим більше вона відкривається для Бога, а пізнання Бога – це відкриття себе на новому рівні. Там перехід від підмайстра до майстра. Тому я за те, щоб ну, ми, ми більше пізнавали всередині себе і навколо себе. І Густав Олізар, Олізари – це теж були масони, які в Кисилині жили. Він в листі до свого брата написав: «Будь вільним у роздумах і мудрим у діях». Чого всім нам бажаю.
Якщо є питання із зали, цей момент настав.
Просто дуже багато ро- згадали, там, що вони їздили туди, туди, і всюди пили вино. Це тебе якась фішка в них така?
І пиво.
І пиво.
І пиво.
Ага.
А, дивіться, народ, щоб ви розуміли, а, в ті часи ні, майже ніхто не пив воду, оскільки від води можна було померти. Вона була не дуже низької якості, тому зазвичай її вживали в обробленому вигляді. А, коли ми говоримо про вино тих часів, треба розуміти, що це такий умовний компот, дуже розбавлена а, напій для того, щоб можна було напитись, але не, не можна було наклюкатись. Якщо брати власне пиво, це не пиво в нашому класичному розумінні, це так званий напій тишбір, коли там було десь як квас, грубо кажучи, градус два, в нього випивали е, ну, три гарнця за раз, це як мінімум. Гарнець – це кухоль три і два літри. От, тому, тому на, коли кажуть, що вони там бухали, ні, вони випивали, то само собою. Але це було швидше просто для втамування жажди, спраги, аніж для того, щоб там напитися. Ну і по-третє, того, що вони могли собі це дозволити. От, і е, ну, їм було, було по приколу, я знаю.
Дивіться, я з Загорова, може, ви знаєте князів Загоровських, е, побудували монастир.
В сенсі, я знаю, та екскурсії звожу не раз і не два, ну.
Да? Я просто хочу знати, чи вони якось були пов'язані з Кисилином, з тими, ну, ця династія і ця династія.
Оце ви даремно історику сказали, зараз в нього включиться режим. Е, да, є, є така екскурсія, ми їдемо Кисилин, Загорів, Володимир, і вони пов'язані між собою сім'ями. Волинь – це сотні цих аристократичних сімейств, вони зазвичай між собою були сімейно пов'язані. Якщо брати власників Кисилина і Загорова, то там така ситуація. Донька одного з господарів Кисилина стала дружиною пана Загорова. Це був сімнадцяте століття. Була вона дуже гарною. Писали в документах Володимирського суду, що вона була відьмою, оскільки вона разом з мамою намагалась отруїти свого чоловіка. Тому що в неї було величезне кохання з молодим шляхтичем сусіднім, якого ви всі добре знаєте, як Іван Степанович Мазепа. Пам'ятник, вот, там ціла історія про те, як Мазепа насправді був прикриттям її любовного роману з князем Вишневецьким. От, да, там, там епічна історія. Але факт того, що справді Загоровський, я забув фамілію її, з Кисилинськими вони були от сімейними вузами дуже тісно пов'язані. Загоровський взагалі дуже, дуже знаний рід, і в нього там були із, здається, княгиня Збаразька і княгиня Чорторийська дружинами, і вони обидві на розлучення подавали, казали, що він паскуда така, що його треба там закопати. От, тому, е, да, вони були, були пов'язані. І е, там треба просто згадати. Я цю історію в цілому пам'ятаю, але в чому суть така детальніша, то треба буде Будь ласка. До речі, про масонів. Я вже майже коли виходив, задався собі запитанням, масони ж не приймали жінок. І такий, все, вони в моїх очах впали, думаю, треба почитати. Відкриваю, ні, сто п'ятдесят років після першої ложі половина масонів сказала, ні, ну це не гарно, треба організовуватись. І тепер фактично є два напрямки, грубо кажучи, класичний напрямок масонів, які вже кажуть, так ми ж не проти, але якось так і не приймаємо. А є другий напрямок, причому вони його курирують французи, Велика ложа Франція, вони жінок приймають, і Італія приймає, і десь десь Україна вже теж приймає. Так що є жіночий масонський рух теж.
Пробачимо їх.
Хай живуть. Дякую.
Дякую, Андрію.
Дякую.
Оплески вам. Це, направду, було дуже натхненно.
Там я ще багато міг говорити, але ж ліміт часу.